Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я розкажу вам гороскоп стрижки на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. У жовтні буде відмічатись велике православне свято Покров Пресвятої Богородиці першого жовтня, яке пов'язане з долею України, українським козацтвом та сучасне свято День захисників вітчизни. А двадцять п'ятого жовтня буде Дмитрівська поминальна субота. Значить, в жовтні буде п'ятнадцять сприятливих для стрижки днів. В цьому місяці буде вестись активна ділова та політична діяльність, що потребуватиме відповідного зовнішнього вигляду. Крім того, за українською традицією у жовтні сватаються та справляють весілля. Щоб вчасно підготувати свій зовнішній вигляд, спланувати стрижку, фарбування та догляд за волоссям і нігтями, пропоную вам календар стрижок на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Волосся і нігті людини є показником її біополя, людської сили або життєвої сили людини. Поганий стан волосся та нігтів вказує на слабке біополе людини та втрату життєвої сили. Так само, впливаючи на волосся та нігті, як частину людського тіла, можна вплинути на загальний стан усього людського організму, покращити або погіршити здоров'я, збільшити або зменшити життєву силу людини. Тому велику увагу необхідно приділяти підбору для стрижки, е, е, підбору дня для стрижки волосся з метою не нашкодити життєвій силі людини. Тобто волосся не можна стригти, коли заманеться, хоча чоловіки голяться щодня, але вуса та бороду слід підстригати в дні, коли рекомендується стригти волосся на голові. Нігті, на відміну від волосся, необхідно стригти, е, буває набагато частіше, не менше одного разу на тиждень, але сприятливі дні для стрижки волосся та нігтів можуть мати інтервали більше тижня, тому в цьому місяці ні, не буде таких інтервалів. От.
Але тому для стрижки нігтів краще вибрати тоді певний день тижня і тільки в цей день стригти нігті. Наприклад, сприятливими для стрижки нігтів і є четвер і субота. Якщо ж ви помітите, що стан ваших нігтів погіршився, а значить ослабло ваше біополе, то стриг, то стрижку нігтів слід проводити лише в сприятливі дні, зазначені в календарі. Після хвороби чи операції для збільшення життєвої сили, покращення здоров'я, або, наприклад, для досягнення більшого успіху, от, можна стригти волосся та нігті у два етапи. Щоб спочатку, перший етап – це щоб усі незгоди, хвороби, невезіння, біди почали зменшуватись, зникати, необхідно підстригти волосся та нігті на ущербному місяці. Від повного місяця. В цьому місяці це буде із сьомого жовтня до молодика двадцять першого жовтня. Це буде такі дні. восьме, дев'яте, одинадцяте, чотирнадцяте. От я вам зараз покажу календар безпосередньо. Календар. От. Значить, восьме, дев'яте, одинадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте та вісімнадцяте. Бачите? Ось це сьомого буде повня, повний місяць, а двадцять першого жовтня буде молодик. От у цей інтервал треба стригти для того, щоб зменшити негатив, щоб хвороба пішла, якісь процеси негативні зменшились. От. А для покращення ситуації, зміцнення здоров'я, успішного початку будь-якої справи бажано підстригати волосся та нігті на зростаючому місяці. Наприклад, це з першого, ось, перше це у нас буде свято, а от другого і шостого жовтня, так? І другий період це у нас уже після двадцять першого, це ось двадцять п'яте, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте та тридцяте жовтня. От. Ці дні ви підстригаєте для того, для того, щоб у вас все покращувалося, якщо у вас іде все нормально. І не бажано в цей, в цей період стригтись, якщо у вас навпаки хвороба або ще щось, бо ваша хвороба буде Збільшуватися, не зменшуватись. Зрозуміли? Так само можна вчинити, якщо у вас почались проблеми з заробітком грошей. От. На цьому я е, хочу закінчити і побажати вам всього найкращого, щастя, здоров'я та процвітання. Спасибі, що прослухали. До побачення.